Нам, мужчинам, дорікають, їдучи в трамваї, ніби ми жінкам ніколи місця не вступаємо. Що, мовляв, усі мужчини некультурні і грубі. В цьому треба розібратись, громадянки любі. Їду якось я трамваєм, а уздовж проходу назбиралося чимало женського народу. Треба встати, місце дати, а кому охота? Ти стоятимеш, а сяде тютя жовторота. Я підвожуся й питаю. Женщини і дами, хто найстарша і найтовща буде тут між вами? А вони, мов всі поглохли, наче пробка в вусі. Я до крайньої звертаюсь: сідайте, бабусю. А вона, видать, попалась із єхидних штучок. Та сиди ти, каже, мовчки, теж мені онучок. Я до іншої звертаюсь благородно, чітко. Ви, по-моєму, найтовща, то сідайте, тітко. А вона неначе скеля, ніби й не до неї. Не оцінює культури і чемності моєї. Я до третьої заходжу з іншого вже краю. Вам, мамаша, скільки років стукнуло, питаю. А вона скривилась гірко і відрізала строго, чи тебе об стінку лобом стукнули малого. Я, почувши таку фразу, сів на місце зразу. І з тих пір жінкам я місця не вступив ні разу. І тепер мене не стягне найсильніший трактор. Ми, мужчини, теж уміємо показати характер.